Доброго дня! З вами, як завжди, я Любов. Сьогодні у нас з вами незвична така заготовочка. Ось такі переспівші помідорчики, ось такі десь гарний такий помідор і десь трішечки щось його надкусило, десь припечене. Отакий ось корявий, куди його нікуди не дінеш. А ми не звикли викидати будь-що, тому, дивіться, який гарний, а припечений. Тому зараз Коляня їх перемиє, ці помідорчики, обріже все оце зайве, все припорчене, де там таке негарне, пообрізає і будемо робити, як так названо в нас, ми її називаємо помідорна каша. Що це за помідорна каша? Вона буде просто помелена на м'ясорубку, переварена і ось такій банці. Чому саме такій банці і чому ми називаємо така як паличка-виручайка, це для нас ці помідори, тому що зараз вони ось такі стигнуть, дуже багато, багато таких всяких некондиційних, а через деякий час масово почне спіти і синій, і перець, і почнуться закрутки, а помідорів вже може не бути. Тому це завжди під рукою. І круче щось робиш, є помідори чи немає, відкрив помідорну кашу. Я показувала там на каналі, як я робила квасольку на борщ на зиму. І те ж саме і з буряковою заправкою на борщ, і капуста. Ця помідорна каша дуже гарно підходить. Тому зараз Коляня миє все, обрізає і тоді зустрінемо. Ось саме так, бачите, на дрібнесеньку решіточку перебивається і ось таке воно виходить. Насіннячки трошечки видно, але шкуринок майже не видно. На дрібну решіточку, на м'ясорубку це все легко і просто, не на соковижималку, на звичайну м'ясорубку. Ось так Коляня переб'є все, потім далі будемо робити. Ось вийшло так десь 5 літрів. Дивіться, чим відрізняється помідорна каша від томатного соку. Відходів немає зовсім ні граминочки. Ну, крім того, що ми грязне, просто погане, пошкоджене вирізали, а з самого того, що залишилося, все пішло, дивіться, зовсім не видно ні шматочка шкірочки. Поставила на великий вогонь, щоб закипіло. Закипить 5 хвилиночок, щоб гарно прокипіло, 5-7 хвилиночок. І отакі пропарені баночки. Не присолюємо, не спеції, нічого не додаємо. Тому що це в нас як напівфабрикат. Я вам казала, це паличка-виручайка. І до борщу, хто хоче, і потім на заготовки, коли не стане помідор.
Ось закипає. І з цієї такої хвилинки, коли закипає, ось так, дивіться, з цієї я прокипячую 7 хвилин. Ось так. І буду закривати у пропарені банки. Ось так помідорну кашу ми зробили. Вийшла одна трьохлітрова банка і літрова. І трішечки ось залишилось. Дивіться, яка вона, ця каша. Вона густенька. І вона і не осяде. Рідини тут не осідає, так як томатний сок. Коли ми закручуємо, може бути і пів банки такого прозорого соку, а потім йде вже така ніби згущена. Тут цього не буде. Нагадую, що це помідорна каша напівфабрикат. Це як проміжний варіант. Поки є помідори, ми їх заготовляємо таким от чином, а потім, коли дозрівають капуста, квасолька і що вона там, буряки, на борщову приправу, ось різні салати. І оце саме, саме, саме. Потім ми просто відкриваємо баночку, і в нас помідорчики готові. Так що готуйте, хай вам смакує, щоб зима для вас не була голодною. До зустрічі! З вами була, як завжди, я, Любов.